Як, як з'їсти рис з палки? Мучить? Ні, ні, це не так. Дивись, як їдять рис? О, це смажений рис. Смажений рис – це, думаю, найрозповсюдженіший.
Наше найрозповсюдженіше. Оце воно, так?
Це найрозповсюджена страва Китаю. Е, є е, базовий танчафан. Чафан – це смажений рис. Танчафан – це смажений рис з яйцом.
Угу.
Е, а є дуже знаменитий янчжоу чафан. Це янчжоу чафан. От, треба зробити так. Що? О. Як може їсти? Чим береш п'явку і
Поближче до рота, так?
поближче до рота. Угу.
Да? Mm. Це зручно.
О. М. Спосіб номер один.
Бо,
Спосіб номер два можна.
ну, ну. Тобто це нормально взяти ложку і їсти.
Це нормально.
Китайці не образяться. Бо я так роблю постійно. В ресторанах мені, мене вистачає на половину тарілки з'їсти паличками, а потім, ну, або я сильно голодний.
Затем.
Да, я вже втомився, і воно там в кінці оце по одному рисинки.
Знаєш, що, що ніколи, ніколи в Китаї, що в Японії, що в, в Кореї не треба зробити. Ніколи. Ставить паличку. Це, знаєш почему? Потому що у, це всі конфуціанські е, країни.
Угу.
А в конфуціанських ритуалах є культ мертвих. І коли у тебе є табличка людей, твої родственники, які умерли, померли, і ти ставиш і ставиш палички отак. І от це благовоління.
Ага, благовонія.
Ставиш отак. Е, коли ти ставиш палички отак в ресторані, ти хочеш сказати, щоб, щоб повар, кухар здох.
Щоб ти здох. Повар.
І тут можна мордобой.
О, ну що, як тебе?
М.
Ну, е, це, це е, современний варіант, є авокадо, е, що трошки. Але. Е,
Авокадо, я думав, це кабачок.
а, це кабачок? <laughs>
Це може там.
Да, це кабачок. А, це, це, да, це не современний. <laughs> Що це є? Є яйцо, можливо, є е, е, буженіну, є е, перці, е, є гриби, є е, зелений горіх. Е, ну, і от це всі елементи. Е, е, кукуруза, можливо, теж.
Мгм. Так, з рисом все більш-менш зрозуміло. Тобто є рис е, білий, який йде до цянь, м, а є рис смажений, який входить в тяньцинь.
Угу. О. Ну.
Е, Тобто, яка вже страва з риса.
Так.